В Україні сьогодні працюють кілька сотень ливарних підприємств. З них близько 35% вже перейшли на ХТС-процес, і це число постійно зростає. Ці виробники на практиці переконалися, що ХТС – це прогресивний метод лиття, який відкриває чудові перспективи для підприємств.
Працюючи з багатьма підприємствами України, ми помітили, що багато хто досі використовує застарілу й витратну технологію ПГС. Вона є дуже енергоємною і потребує значної кількості робочого персоналу. Використання ХТС-систем дозволяє суттєво збільшити вихід придатної продукції на одного працівника, що дає змогу власникам і керівникам економити ресурси та виробляти продукцію європейського рівня.
Компанія «UKRFAVORIT» – це команда практиків із 15-річним досвідом роботи на ливарному ринку України. Фахівці технічного відділу відвідують ливарні підприємства, спілкуються з колегами та бачать, яких збитків можуть завдавати помилки, пов'язані з неправильним вибором ливарного процесу. Саме тому «UKRFAVORIT» не лише наполягає на попередній спільній підготовці цього процесу, а й пропонує свою допомогу у виборі оптимального способу лиття, адаптованого до індивідуальних умов кожного клієнта. Спеціалісти «UKRFAVORIT» систематизували основні проблеми, з якими стикаються ливарники.
Відвідуючи ливарні підприємства, спілкуючись із технічними спеціалістами та власниками, ми провели опитування і визначили 8 основних причин, які викликають труднощі і занепокоєння у ливарників. До цих проблем належать: перше – проблеми з кадрами. Друге – труднощі у виготовленні придатних відливок і освоєнні нових технологій. Третє – забезпечення потрібного хімічного складу сплавів. Четверте – екологічність виробництва. П'яте – оптимізація технологічного процесу. Шосте – скорочення витрат. Сьоме – використання сучасного обладнання, оскільки в багатьох цехах досі працюють машини 60-х-70-х років, які потребують модернізації. Восьме – головна проблема – це вибір процесу лиття для кожного виду продукції.
Основні проблеми, з якими допомагають впоратися відеоуроки «UKRFAVORIT». Проблеми з кадрами, освоєння нових видів відливок, вибір процесу для кожного виду продукції, оптимізація технологічного процесу, скорочення витрат, усунення основних видів браку, отримання сучасних хімічних складів сплавів, використання сучасного обладнання, екологічність виробництва, перехід до роботи з ХТС-сумішами. Дуже важливо правильно обрати процес, який відповідатиме вашим вимогам щодо виробництва відливок, їхньої маси, розмірів, а також типу сплаву, з якого вони будуть виготовлені. ХТС-процеси високоефективні як при виробництві невеликих, так і великих обсягів лиття, оскільки потребують відносно невеликих фінансових вкладень.
Як вибрати процес? Спочатку визначимося з назвою холодно твердіючі суміші. ХТС – це суміші, що твердіють на повітрі у оснащенні або поза нею під дією газоподібних рідких отверджувачів чи каталізаторів. Ці процеси застосовують для використання відливок практично будь-якої конфігурації із чорних і кольорових сплавів. Вони можуть бути адаптовані до різних вимог, включаючи продуктивність та якість, розмірну та масову точність, зовнішній вигляд продукції, інвестиційні можливості, екологічні та кліматичні умови, кваліфікацію персоналу. Переваги ХТС-процесів. Ефективність у будь-яких масштабах. ХТС-системи однаково ефективні при малих і великих обсягах виробництва лиття. Універсальність дозволяють виготовляти форми для відливок вагою від кількох десятків кілограмів до сотень тонн із різних сплавів. Можливість зберігання. Форми або стрижні, виготовлені за ХТС, можуть зберігатися від кількох днів до кількох тижнів із мінімальною втратою властивостей. Регенерація матеріалу. Ступінь регенерації оборотної суміші досягає від 70 до 90%, навіть за умови використання лише однієї стадії механічної регенерації. Гнучкість технології. Час живучості суміші можна варіювати від кількох хвилин до кількох годин, що забезпечує адаптивність процесу. Недоліки ХТС-процесів. Вища вартість компонентів. У порівнянні з традиційною технологією ПГС, компоненти ХТС є дорожчими. Екологічна безпека. Компоненти суміші та продукти їх розкладання після заливки мають відносно вищі вимоги безпеки, ніж у ПГС. Якість оснащення. ХТС-процеси вимагають високої якості модельного оснащення. При виготовленні форм продуктивність є відносно невисокою – від 10 до 20 форм на годину при використанні одного змішувача. Це не стосується виробництва стрижнів. Вимоги до матеріалів. ХТС-процеси потребують високої якості піску та регенерату. Основні ХТС-процеси. На сьогодні використовуються три основні no-bake процеси: фуран – фуранові зв'язувальні кислотного отвердження, пепсет – фенол-уретанові зв'язувальні, альфа-сет – фенольні зв'язувальні ефірного отвердження. Вибір ХТС-процесу. Сучасні ХТС-процеси дозволяють виготовляти практично всі типи лиття та застосовувати різні сплави. Проте для вибору оптимальної системи слід враховувати такі фактори: обсяги виробництва, тип сплавів, фінансові можливості, екологічні вимоги, рівень підготовки персоналу. Чим більш адаптований процес ви оберете, тим кращі результати отримаєте у виробництві лиття.
Вибір ХТС-процесу. Вибір ХТС-процесу залежить від багатьох факторів. Розглянемо основні з них. Тип відливок. До основних типів відливок належать залізничне лиття, лиття для гірничодобувної промисловості та машинобудування, запірна арматура. При виготовленні цих типів відливок використовується ХТС-процес, який забезпечує високу розмірну точність і якісну поверхню виробів. Сплави для відливок. ХТС-процеси підходять для лиття сплавів як чорних, так і кольорових металів. Вибір сплаву впливає на підбір матеріалів і параметрів процесу. Продуктивність ділянки або цеху. Продуктивність визначається типом виробництва. Одиничне виробництво – виготовлення від одного до кількох екземплярів продукції. Серійне виробництво – виготовлення великих партій із регулярним циклом випуску. Габарити форм. Важливим фактором є дотримання габаритних розмірів кома, його ширини, довжини, висоти та маси. Тип формовки може бути опочною з використанням формовочних рам, безопочною без використання рам. ХТС-процес підбирається залежно від розміру кома. Наявність обладнання. Для отримання якісної формувальної суміші важливо мати сучасне обладнання, яке відповідає запланованій продукції. Маса відливок. Маса виробів є ключовим критерієм для вибору відповідного ХТС-процесу. Аспекти вибору ХТС-процесів. Фенол-фуранові зв'язувальні, No-Bake, процес фуран. Орієнтовний розхід матеріалів від 0,8 до 1,2% зв'язувального від маси піску і від 30 до 50% отверджувача від маси смоли. Переваги: висока ступінь регенерації оборотної суміші, високі міцнісні характеристики форм і стрижнів. Рекомендації «Укрфаворит». Використовувати для сталевих і чавунних сплавів. Підходить для підприємств із продуктивністю від 10 до 20 форм на годину. Застосовується для опочної та безопочної формовки. Підходить для середніх і великих відливок. Використовується на автоматичних формовочних лініях. Фенол-уретанові зв'язувальні. No-Bake, процес Пепсет. Орієнтовний розхід матеріалів від 0,4 до 0,8% зв'язувального від маси піску, від 0,4 до 0,8% ізоціанатного компонента, від 1 до 10% каталізатора від маси зв'язувального. Рекомендації «Укрфаворит». Використовувати для чорних і кольорових сплавів. Підходить для дрібносерійного та серійного виробництва. Використовується для опочної та безопочної формовки. Підходить для відливок малого та середнього розміру.
Лужні фенольні зв'язувальні No-Bake, процес Альфа-Сет. Орієнтовний розхід матеріалів від 1,1 до 1,8% зв'язувального від маси піску, плюс 25% отверджувача від маси смоли. Переваги: забезпечує високу якість відливок із чорних металів. Рекомендації UKRFAVORIT: використовувати для чорних і кольорових сплавів. Підходить для дрібносерійного та серійного виробництва. Використовується для опочної та безопочної формовки. Застосовується для відливок від малих до великих. Використовується на автоматичних лініях зі змішувачами періодичної дії.
Особливістю цієї системи є те, що швидкість отвердження суміші регулюється силою каталізатора. Наприклад, у фурановому чи фенол-уретановому процесах швидкість отвердження можна регулювати кількістю каталізаторів. У цій системі це майже не впливає на швидкість отвердження. Тому існує два варіанти роботи з такими системами. Перша – використовувати різні типи отверджувачів. У компанії «UKRFAVORIT» представлений широкий асортимент отверджувачів, які забезпечують, так би мовити, живучість суміші від 1,5 хвилини до 1 години. Друге. Кожен тип отверджувача 103, 104, плюс 6, плюс 7, плюс 8, плюс 9, плюс 10 забезпечує конкретну швидкість отвердження залежно від потреб виробництва.
Висновок: обрання відповідного ХТС-процесу залежить від багатьох факторів: типу відливок, матеріалу, продуктивності, габаритів форм, обладнання та маси відливок. Чим точніше підібрана система, тим кращі результати забезпечуються у виробництві лиття. Особливості роботи з ХТС-процесами. Фактори, які слід враховувати при переході на ХТС-процес. Продуктивність – кількість зйомів із форми, яку потрібно забезпечити за робочий час. Продуктивність змішувача для досягнення необхідного обсягу. Витрати. Витрати на зв'язувальні матеріали. Витрати на регенерацію піску, включаючи співвідношення регенерованого та нового піску. Утилізація піску. Сучасне обладнання, наявність сушильних агрегатів і витрати на їхнє обслуговування, обладнання для змішування сумішей і обслуговування формувальних машин, якість продукції та кількість браку, процент браку відливок і витрати на механічну обробку. При переході на ХТС-процес кількість браку значно знижується. Кваліфікація персоналу. Використання сучасного ХТС-комплексу не вимагає висококваліфікованого персоналу. Зниження браку завдяки ХТС. Ливарне виробництво навіть із сучасними технологіями стикається з дефектами у виробах. Перехід на ХТС-процес дає змогу суттєво знизити кількість таких дефектів.
Перший – короблення, зміна розмірів і контурів відливки через усадкові напруження. При ХТС цей дефект трапляється значно рідше, ніж при литті у піщано-глиністій суміші. Газові раковини. Пустоти на поверхні чи всередині відливки через відсутність вологи й низький вміст зв'язувальних у формі. У ХТС газові раковини майже відсутні. Піщані раковини. Пустоти заповнені формувальним складом. Завдяки високій міцності ХТС суміші цей дефект трапляється рідко. Рихлість та пористість – локальне скупчення дрібних усадкових або газових раковин, низький вміст зв'язувальних у суміші та використання антипригарних покриттів у ХТС суттєво знижує цей дефект. Тріщини виникають через досягнення усадковими напруженнями межі міцності металу. Пригар – шар формувальних матеріалів, що спікаються з металом і міцно прилягають до поверхні відливки. Усадкові раковини виникають через стиснення металу під час переходу з рідкого в твердий агрегатний стан. Основні причини утворення усадкових раковин. Усадкові раковини виникають через недотримання технології лиття, порушення режиму заливки та охолодження, неправильний склад шихти, усадку металу під час кристалізації, помилки при проєктуванні форми, особливо литникової системи. Інші поширені причини браку відливок. Фахівці також виділяють некомпетентність працівників, недотримання технології, несправну роботу обладнання, низьку якість матеріалів. Як уникнути проблем? Якщо ви вважаєте, що уникнути дефектів у виробництві неможливо, це помилкова думка. Досягти високої якості продукції цілком реально, якщо технологічний процес організований грамотно, обладнання підібране правильно, компоненти для ХТС-процесів підібрані оптимально. Як це зробити з користю для виробництва? У цьому вам допоможуть відеоуроки, створені з ініціативи компанії «UKRFAVORIT» для ливарних підприємств України. У них зібрана вся цінна інформація щодо використання ХТС-процесів та напрацювань технічних спеціалістів «укрфаворит».
Ми впевнені, що ці відеоуроки допоможуть вам вирішити багато проблем. З їхньою допомогою ви зможете підняти своє ливарне виробництво на новий рівень. Ми впевнені, що завдяки нашим знанням і експертності ви зможете отримати якісно нові види відливок, скоригувати ваші технологічні процеси, навчити персонал працювати з матеріалами, обладнанням і ХТС-процесами. Переглядайте відеоуроки, пояснюйте вашим працівникам, наскільки це важливо. І тоді ми разом досягнемо того, що українське ливарне виробництво отримає якісну продукцію європейського рівня.
Час для типових помилок минув. Вивчайте відеоматеріали від «укрфаворит». Сміливо впроваджуйте ХТС-процеси у виробництво та отримуйте якісне лиття.
У наступному уроці ви дізнаєтеся про застосування процесу альфа-сет у виробництві ливарних піщаних форм. Ми розповімо, як правильно підготувати суміш, як розрахувати оптимальне співвідношення зв'язувального та каталізатора, як зберегти якість готового виробу. Ми запрошуємо вас до співпраці. Ливарна галузь України має відновити свої позиції. Давайте разом станемо частиною цього процесу. Настав час лиття по-новому.